A gyermekek számára mi biztosítottunk több mint hatszáz millió forint értékben már vakcinákat kétezer-huszonkettőig.
До дві тисячі двадцять другого року ми вже передали Україні дитячих вакцин загальною сумою більше як шістсот шістдесят мільйонів форинтів.
Ez alkalommal nyolcezer darab és öt pentaxin és ötezer darab VaxPro gyógyszert biztosítunk Kárpátalja Ukrajna számára. Ezt, ezzel a kéréssel Kárpátalján az itteni vezetés fordult a ká em ká es-hez, és mi, a mi kormányunk ezt a kérést teljesítette. Ennek az összértéke közel hetvenhét millió forint.
Цього разу сьогодні ми передаємо вісім тисяч доз вакцини пентаксим, а також п'ять тисяч доз вакцини Вакспро загальною вартістю сімдесят шість мільйонів шістсот двадцять тисяч форинтів. Ці вакцини ми надаємо на прохання, котре було озвучено ще минулого року влітку. Ініціатива поступила від депутатів Закарпатської обласної ради, і від депутатів угорців була підтримана обласною військовою адміністрацією.
És a kormányunk erről határozottan döntött, és ezt a kormányhatározatot hajtjuk végre a mai napon.
І згідно цього нашим урядом було виконано це рішення, прийняте рішення, воно було виконано, і сьогоднішнім днем ми передаємо ці вакцини.
Ukrajna, az ukrán barátaink mindig számíthatnak a magyar nép segítségére.
Україна і наші українські друзі завжди можуть розраховувати на нашу допомогу.